Жіночий одяг мікс від бренду Esmara всього 140 гривень за одиничку. У лоті буде 18 одиниць і вартість лоту 2530 гривень. Що буде у лоті? Будуть ось такі штани в різних кольорах. Буде сірий, синій, такі як джогерами вони йдуть внизу на манжетах. Та здебільшого у лоті будуть чорні. Зараз покажу, які вони класні. Їх особливість в тому, що вони вже на утепленні, досить такому серйозному. Якраз на осінь, на зиму м'якенькі, тепленькі, те, що потрібно. Далі до них будуть йти кофтини, це такі поло, але з рукавом. Буде синя ось така. І здебільшого будуть поло сірі у рубчик, V-образний виріз, комір. І щодо розмірів, буде у лоті 9 кофтин і 9 штанів до них. XS буде 4, S 2, M5 і L7. І якщо вам сподобався цей лот, замовляйте у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також долучайтеся до наших груп, поставивши плюси в коментарях, і менеджери вас добавлять. Заробляємо разом!